Так. Є. Так, всім доброго дня. Привіт. Всім привіт, привіт, привіт. Так. Є тут хтось у нас? Добрий день. Якщо дайте мені чути, чи дайте мені знати, що мене чути, все окей, все добре, і можемо розпочинати. Є тут у нас добрий день всім. Добрий день. Рада всіх бачити. Всім бажаю гарного дня. Ось. І з вами на зв'язку Ліана Бенько. Ще раз нагадаю, що я психолог, кандидат психологічних наук. І сьогодні що я хочу з вами говорити. Значить, вчора я перш за все хочу принести вибачення своїм підписникам за те, що не вийшла вчора в ефір, звісно, тому що були технічні якісь непорозуміння. Ось, були якісь такі моменти, де я просто технічно не мала можливості вийти в цей ефір, і мені здається, що були у всіх такі проблеми. Ось, через то, <clears throat> так, напевно, така от трапилася ситуація, тому вийшла сьогодні, власне, вже навіть боюся чекати до вечора, щоб знову не трапилось щось, тому що все-таки треба було озвучити. І сьогодні я хочу з вами поговорити, власне, про тренінг. Тобто про тренінг особистісного росту, і хочу дати більше власне інформації про те, як він буде проходити, як це все буде відбуватися, ще там до нас приєднується. Добре, є люди, знаходять час, кому треба, той приходить, як то кажуть, знаходиться в потрібному місці, в потрібний час. Ось, і хочу вам розказати інформацію про власний тренінг, який я розробила, тренінг особистісного росту. Так, чому не по фінансам? Тому що все починається з нашого мислення. І, звісно, відбуваються зміни тільки тоді, коли ми міняємося. І міняємося, коли ми, звісно, вже змінили своє мислення, міняються наші дії, міняється наш фокус і, відповідно, відбуваються зміни і на фінансовому рівні. А отак з бухти-барахти, як обіцяють тренера, що у вас там відбудуться зміни і так далі, ви почнете тут зараз бабло заробляти, і будете, у вас воно буде просто липнути і сипатись на вас. Ні, це все брехня, і навіть я в це не хочу повірити, і не хочу вас навіть обманювати про це. Власне, треба починати із маленьких кроків, починати, власне, із себе. Отож, тренінг особистісного росту. Переглянути запит. Не знаю, що це таке. І що я з цим маю зробити, я, чесно говорячи, не знаю. Хтось там щось якийсь мені відправив запит. Окей, поки що не чіпаю, щоб нічого не пропало. Значить, дивіться. А, Соломія Смерканич.
Так, і, значить, що відбувається? Відбувається, значить, як ми будемо працювати? Тобто, на що покладена, власне, програма тренінгу? Значить, перше, з чого треба починати? Починати треба з того, щоб навчитись приймати себе. Я просто хочу розказати вам, що уже з практики, власне, так, я просто бачу, що відбувається із людьми. Тобто, що, власне, з чим люди найбільше приходять? Приходять найбільше з тими проблемами, що є низька самооцінка, і в людини не складається ряд того всього, що вона хоче. І власне, це все залежить, тобто першим таким найважливішим і найболючішим питанням це є все-таки те, що потрібно навчитись приймати себе. Що значить приймати себе? Приймати себе – це не означає, що наводити макіяж на собі, купляти собі там одяг і так далі, робити пластичні операції. Це, власне, все говорить про те, наскільки ви є невпевненою в собі. Тобто людина має себе приймати з усіма своїми недоліками, своїми вадами і так далі. Тобто такі, які ви є, ви маєте тішитися уже від цього. От я така, от з таким волоссям, до речі, я сьогодні без зачіски прийшла і дуже себе комфортно почуваю. І це вперше, до речі, коли я стараюся завжди, щоб була укладка, щоб було все в порядку. Це говорить знову ж таки, що десь фішка вже в мене відпала та болюча, яка, власне, говорить про те, що десь є якась невпевненість і що про мене подумають люди. Ось, і це ще одна ситуація, коли говорить, свідчить про те, що дійсно вже відробився оцей таракан у голові, о Боже, а що про мене подумають, а що люди, дівчата і жінки не в такій самій ситуації, не в домашній обстановці, вони не так само виглядають, всі ходять кругом з макіяжем і зачісками, та звісно, що ні. Тобто, якщо я приймаю сама себе такою, яка я є, з цією зачіскою, з якою я є, значить мене будуть приймати всі решта. От вам і вся фішка. З жирною попою, і з животом, і складками, і так далі, як ви навчитеся приймати себе з такими, якими ви є, стоячи перед дзеркалом, у вас почнуть змінюватися абсолютно, абсолютно все почне змінюватися у житті. Вітаю, вітаю всіх, хто приєднується, і рада вас бачити, рада вас чути. Ще краще, звичайно, було би познайомитися з вами і працювати в тренінгу. І так, далі. Що відбувається далі? Далі у нас є дуже важлива проблема і біль, це є наші страхи і фобії. Друзі, якщо б мені хтось був сказав раніше, що я буду проводити ефіри, ви вірите, в мене ж терпці по шкірі йдуть, я боялась покласти свою фотографію на Фейсбуці. Чому? Це попри те, що в мене були панічні страхи, я сама в початковій освіті піаністка, так? Я постійно виходила на публіку. І, напевно, швидше за все були такі страшенні дискомфорти і такі страхи публіки, виступи і так далі. Боже, що про мене подумають, якщо я зіб'юсь, а що буде? І так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми будемо з вами пропрацьовувати ваші страхи і фобії. Знову ж таки, коли людина позбулася, власне, страхів і фобій, позбулася цього всього, відбувається що? Відбувається те, що вона починає ставати впевненішою, вона чітко розуміє від життя, що вона хоче, вона розуміє, куди їй далі рухатись. Ось. Далі ми будемо працювати, звісно, буде мінятися тут самооцінка, так?
Буде мінятися самооцінка, буде підніматися рівень впевненості, ви будете відчувати силу, ви будете відчувати енергію і, звісно, ми будемо пропрацьовувати з вами також блоки. Що значить блоки? Власне, те, що вас гальмує. Але яким чином пропрацювати блоки? Ну, дивіться, на тренінгах, щоб ви розуміли, що є індивідуальна робота, а є групова робота. Індивідуальна робота значно відрізняється, тобто вона не йде в ніякі порівняння з груповою роботою. Я перейшла масу тренінгів, масу марафонів пройшла і так далі. І тільки на індивідуальній роботі я пропрацювала більш-менш свої якісь такі гальми, як я кажу, так в голові забрала то, що мені не давало рухатися вперед. Там було всього достатньо, купа і так далі. Тобто там були і страхи, там були переконання неправильні, там було страх великих грошей, страх публіки. Ну, це без, там я розказую про свої страхи, десь є якесь відео, тому тут якби виходить така ситуація, що власне з цим всім я і працювала. Ось, і яким чином заберуться блоки? Блоки заберуться за рахунок того, що я придумала для вас пакети, власне, зі своїми індивідуальними консультаціями. Тобто це буде поєднуватися, в цьому тренінгу буде поєднуватися робота групова, яка розрахована буде на 5 неділь. П'ята неділя вона буде заключна. Ось. І на п'ятій неділі ми просто проведемо з вами вебінар, де ми будемо просто підсумовувати роботу цих 4 тижнів. Я буду відповідати на ваші запитання і, відповідно, ми будемо таким чином пропрацьовувати, ну, власне, ті недопрацювання, які, власне, були. Ось. І постараємося намалювати ту картину життя, яка вам необхідна, і створити алгоритм дій на найближчий час. Це що стосується по, власне, тренінгу. Що ви отримаєте в процесі цієї роботи? Далі. Ну, звісно ж таки, робота буде тривалою, робота буде клопіткою. Тобто я буду давати техніки, які допоможуть вам, перше, прийняти і полюбити себе. Тобто у вас буде завдання чітке, цілеспрямоване, де ви щодня повинні будете виконувати дану техніку, яка буде допомагати вам вчитися приймати себе. Без цього ніяк. Повірте, я це теж також люблю і також з цим працюю. Далі, позбудетеся страхів і фобій тих самих, так? Відносно, дивіться, відносно ПА, де дуже багато запитують мене питання про панічні атаки. Ну, хочу вам сказати, що панічні атаки – це є доволі така складна тема, і вона більше має відголосок по психіатрії. Тобто тут уже включається психіка, робота з психікою. І тут я якби рекомендую всім людям, які, власне, мають панічні атаки, щоб вони звернулися спочатку до психіатра, так? Там вони, відповідно, отримали дозвіл на, ну, якби оцінили свій діагноз, і після цього, звісно, вони Показали мені папір про те, що вони дійсно є здоровими, і тоді починається фактично робота із тим, щоб працювати разом поряд із психологом. Тобто йде медикаментозна, йде психологічна робота разом. Ось. І ну, тут, як мінімум, звісно, треба теж 5-6 консультацій. Зачитаю вам, хто дочекається кінця власного нашого ефіру, так, просто зачитаю вам відгук власне жінки, яка позбулася панічних атак, які мала проблеми зі здоров'ям, і, відповідно, вона, власне, ми з нею пропрацювали. Вона ще доволі молода, це була дівчина, жінка, яка народила двоє діток, і вона мені написала відгук дуже-дуже класний, дуже-дуже крутий. Я вам пізніше його зачитаю. Далі, чого ви ще позбудетесь? Звісно, позбудетесь образ, позбудетесь болю, позбудетесь відчаю і роздратування. І таким чином підніметься ваш рівень впевненості і рівень вашої самооцінки. Зокрема, ви налагодите стосунки із своїми людьми, близькими в оточенні, зокрема, із своїми батьками. Далі, якщо будете виконувати, власне, всі ті рекомендації, які я вам буду говорити, власне, те, що я рекомендую, і якщо ви вправно будете виконувати всі ці вправи, повірте, ваша фінансова сторона збільшиться в рази. Тобто ви потім будете мені писати відгуки: Ліана, після проходження вашого тренінгу марафону в мене змінився фінансовий потік, і я почала отримувати, відповідно, більше коштів. Ось, і так, значить, які я пропоную пакети участі у даному тренінгу. Значить, перший пакет – це, звісно, значить, перший пакет є стандартний і пакети є VIP. Отож, значить, стандартний пакет – це є 1000 гривень. Це є просто участь у самому тренінгу впродовж 5 неділь. Тобто ви маєте матеріали, ви маєте відеоуроки, які ви будете мати можливість переглядати їх, стільки, скільки буде існувати мій сайт. Зараз я розкажу, як це буде технічно виглядати. І вся інформація, вона, відповідно, буде зберігатися у вашому кабінеті, де ви будете мати просто вільний доступ, і, відповідно, ви будете користуватися цими матеріалами стільки, скільки вам потрібно. Це що стосується пакету 1 стандарт. Далі буде пакет 2 стандарт також. Вартість його буде 3000 гривень. Тобто це буде участь у самому тренінгу, так, впродовж 5 неділь і плюс одна консультація зі мною. Одна консультація зі мною триває від години до півтори. Ну, от в середньому десь півтори години. Ось, значить, я проводжу, що я буду робити на цій консультації? Я буду допомагати вам забирати, власне, той блок, який буде заважати вам, який перешкоджає вашому руху вперед.
Ось, це така ситуація. І буде третій пакет, це буде VIP-програма, це є частина від моєї програми. Програма у мене є VIP-програма, яка розрахована на 100 днів. Це є трансформація з Ліаною Бенько за 100 днів, і це є частина від цієї програми. Значить, це є участь у тренінгу, знову ж таки, впродовж 5 неділь, і плюс 3 індивідуальні консультації зі мною, які тривають від години до півтори, як я вже сказала. І ще плюс по годині щотижня з моєї сторони, тобто буде підтримка, тобто буде одна консультація і година підтримки, це будуть відповіді і питання, протягом якого ви будете задавати мені питання, так? І, відповідно, виходить десь порядка ще плюс 3 консультації, ну, 2-3 консультації. Ось, тобто у вас буде щотижня на VIP-програмі одна консультація, ще раз хочу нагадати, від години до півтори, плюс ще одна година моєї підтримки, де я буду відповідати на ваші питання. І так на протязі 5 неділь. Отож, VIP-програма буде коштувати 15 тисяч гривень. Ось. Що стосується технічної сторони, як це буде виглядати. Значить, бажаючим, ті, хто хочуть попасти на тренінг, мають мені написати на Viber, там буде зараз скинуто оголошення, номер телефону, де ви маєте написати на Viber і сказати, що написати мені текст «Хочу на тренінг». При цьому скинути мені своє прізвище, ім'я по батькові, номер телефону і e-mail. Для чого мені це потрібно? Значить, я скидаю вам приватно реквізити, тобто реквізити не будуть ніде особливо висвічуватися, тому тільки коли ви скинете мені інформацію, проявите ініціативу і скинете мені інформацію на Viber, тоді ви отримуєте, звісно, реквізити для оплати. Далі ви оплачуєте третій крок і, відповідно, скидаєте мені скрин про оплату на той же самий Viber. Далі відбувається реєстрація на моєму сайті. Тобто я вам скидаю посилання, куди вам треба зайти, як вам треба зареєструватися. На сайті створюється для вас особистий кабінет, ви отримуєте пароль входу і, відповідно, користуєтесь своїми відео і аудіоматеріалами. Ось, відеоуроки будуть проходити у нас в Zoom. Наприклад, завтра буде перший відеоурок. Тобто завтра у 20-й годині, якщо будуть бажаючі, тобто збереться певна категорія, ну хоча б з мінімум 5 чоловік, так як я вважаю, так, будемо проводити відеоурок, власне, в Zoom.
Будемо спілкуватися вживу, тобто ви зможете задати мені питання з відео, зі звуком, і таким чином будуть проходити наші уроки. Так ми будемо навчатися. І так будемо навчатися, власне, 4-5 тижнів. Ось, всі ці записи після цього будуть потрапляти власне, на сайт, у ваш кабінет. Вони будуть там збережені, ви зможете в будь-який час переглянути, тобто не обов'язково бути на самому уроці. Звісно, щоб задати питання чи там ще щось пропрацювати, якісь свої необхідні індивідуальні питання, так, то, звісно, бути треба присутньому, було би краще. Але, знову ж таки, це вирішувати вам. Ось. І ще буде чат-підтримка, власне, в Телеграмі. Тобто я створю для вас канал, де ми зможемо спілкуватися, де на протязі тижня, можливо, у вас будуть якісь там виникати питання, і, відповідно, я буду відповідати на ці питання в самому телеграм-чаті. Ось така от буде ситуація, і так буде проходити наш з вами тренінг. Отож, я чекаю, зараз дівчата скинуть вам в сторіс, власне, пакети із можливістю попасти на цей тренінг, власне, із вартістю. Ви вибираєте собі пакет і пишете мені просто на Viber. А далі вже технічно ми будемо говорити. Я спілкуюся вживу з усіма людьми, <clears throat> тобто в мене немає людей, які мені там допомагають і так далі, тільки виключно технічні питання. Ось, але я сама поки що працюю, я є і лектором, і адміністратором, як то кажуть. Ось, і хотіла з вами поділитися, у мене, власне, сказала, що дуже-дуже хороший такий приклад є, коли дівчинка розписала, власне, розписала, дуже-дуже класний відгук написала. Ну, не дівчинка, це вже жінка, так, їй порядка десь до 30 років, вона є мати двох чарівних діточок, але живе вона, власне, в Польщі. І там були просто букети, просто фантастичні букети проблем, будемо так говорити, але взагалі вона прийшла із запитом панічних атак, де ми з нею попрацювали. <clears throat> Ось, зараз я вам зачитаю, подивлюся тут. Так. І так, зачитаю, тому що, можливо, хтось прочитає, можливо, не прочитає, можливо, почуєте це в відео. Перш за все, хочу сказати, що стан, в якому я перебувала, не був чимось раптовий. Пригадуючи всі деталі, приходять до голови події багаторічної давності. Близько 2 років тому я регулярно кожного дня протягом 3 місяців просто жила у цілковитому стресі. І коли цей весь жах закінчився, я навіть подумати не могла, що це так на мені відобразиться. Були дзвіночки, рідкісні, але я на них не зациклювалася. Різкі перепади настрою і сліз в істеричний сміх, неконтрольовані емоції, які накривали Головні болі. Згодом я завагітніла, тіло трішки переключилось на іншу програму, але це тривало недовго. Вже на останніх місяцях мене накривали думки про раптову смерть, мою чи дитини, що в мені. В мене була нав'язлива думка, що в мене не може бути все добре. Потім пологи. Коли моїй дитині не було ще й місяця, я відчула перший раз, що значить бути не в собі. Це було щось секундне, як хвиля, що гортає тіло. Я не могла сконцентрувати погляд, було враження, що світ пливе переді мною, і я в ньому тону. Подвійна реальність, в якій я не можу повноцінно керувати тілом. І чим далі, тим стан мій погіршувався. Додались раптові головні болі, кидало з холоду в жар, серце вилітало з грудей, але моя псевдореальність набирала оборотів. Дійшло до того, що я могла півдня ходити до кінця, не усвідомлюючи, що відбувається навколо мене. І саме в піковий момент мене накрило перший раз. До сих пір я згадую цю ніч, як 8 годин, коли я прощалась із життям. Жодні слова не можуть описати все те, що тоді відбувалось. Раз в 5 хвилин я починала втрачати свідомість. Серце виривалось з грудей, в голові темніло, боліло все, руки і ноги дерев'яніли, і я не могла зрушитися з місця. Опісля декілька хвилин спокою. Так, загубила. <laughs> Опісля декілька хвилин спокою все починалось знову і усю ніч. Під ранок в мене жахливо боліло серце, але дитина, що солодко спала поруч, і чоловік, який щиро не вірив у все те, що відбувалося, наголошую, щиро не вірив у все те, що відбувалося, опять загубила, відбувалося зі мною вночі. Вернули мене до життя, і я поспішила до лікарні. Мені здавалося, що в мене проблеми з головою, серцем, кровоносною системою. Але здавши всі аналізи, було все чисто. МРТ голови, УЗД, серця, все було в порядку. Ще місяць від описаних вище подій я не могла зрозуміти, що зі мною відбувається. Після панічних атак ставало легше. Тіло ніби виплюскувало негатив, але згодом все рівно ставало погано. І так черговий раз, викликавши швидку допомогу, медбрат легко натякнув мені, що в мене не все гаразд із нервовою системою. І тоді я вирішила піти до невролога. Побоювання таки справдились. Але за рахунок того, що я годувала ще малесеньку донечку і не змогла перервати грудне вигодовування, вирішила працювати над собою. Читала багато інформації і медитувала. Частково це помогло, але кожна стресова ситуація кидала мене на декілька кроків назад. І так я прийшла до думки, що сама не зможу вийти з цього стану. Потрібна допомога фахівця. І тоді мені мама мене познайомила з Ліаною. Було боязно відкриватись чужій людині, але робота з пані Ліаною пішла досить легко і ненав'язливо. Вже опісля першого сеансу я відчула себе значно легше. Ніби з мене зняли тягар вагою в 50 кілограм, і я можу літати. Відбулося декілька сеансів.
Але найбільш цікаве те, що в спільній роботі вам не вказують на проблему, а лише легенько підводять до її пошуку. Ви самі її шукаєте, самі створюєте собі той стан, самі пропонуєте методи вирішення питання. Це не є насаджена якась думка. Що я отримала в результаті роботи? Я виставила свої особистісні кордони. І так, я можу не подобатись людям, можу різко відповісти і дати зрозуміти, що мені їхні дії неприємні. Колись для мене це було дуже важко, моє тіло внутрішньо опиралось, завдаючи мені цим фізичного і емоційного болю. Зараз я творець свого життя. Стосунки з батьками, зокрема з мамою, у мене були дуже болісні і дуже важкі. Але після роботи з пані Ліаною все кардинально змінилось. І ми зараз із нею найкращі подруги. Я почала їй довіряти і довірятися. Вибачила всі образи, що мала, і сама попросила вибачення за ту біль, за котру я їй завдала. Стосунки з чоловіком теж висіли, як над прірвою. Ми не могли елементарно почути один одного. Наші бажання і наша особиста свобода блокувались одним одним. Після декілька сеансів я відпустила всі образи. Чоловік став більш чуйнішим і уважнішим, турботливішим татом. Все, як я хотіла, як я уявляла на наших сеансах, і навіть краще. Я щиро вдячна. Цікавий факт, що в житті в мене не стало менше повсякденних стресів, але ж це не є головне. Важливо, як ми на них реагуємо. Дозволимо собі, щоб вони нас проковтнули, чи будемо тримати удар. Я щиро вдячна пані Ліані за те, що навчила мене тримати удари. Ось такий от чудовий відгук. Це написала мені дівчинка, з якою ми працювали років 2, напевно, чи 3 тому, вже не пам'ятаю. Ось, і, власне, там було дуже багато проблем, насправді, і нам вдалося побороти панічні атаки. Ну, головною причиною, що вона прийшла, це були панічні атаки. Але за рядом тих панічних атак ще було маса проблем. Це було і невпевненість, це були дикі образи, це були претензії до батьків, до світу, до себе і так далі. Таким чином нам вдалося це пропрацювати. Я дуже тішуся і радію з цього приводу. Таких відгуків є дуже багато. Я вибрала один такий з найбільш таких грязючих, тому що на сьогоднішній день це є проблема дуже багатьох людей, тим паче з нашим становищем. Ось. І хочу подякувати вам всім за увагу і запрошую вас до себе на тренінг. Завтра перше заняття безкоштовне, яке відбудеться о 8 годині. Пишіть мені, будь ласка, на Viber, я чекаю ваших текстів на свій Viber із, власне, хочу на тренінг. І я вам скину посилання на вебінарну кімнату, і там ще є день що ви можете оплатити, вам буде дана рівно доба на те, щоб оплатити участь у тренінгу, і після цього буде підвищення цін. Звісно, можна буде зайти, але вже по іншій ціні. Я дякую всім за увагу. Мені дуже приємно, що є люди, що люди переглядають, люди цікавляться, і я буду рада бути корисною вам, служити вам для того, щоб мінялось ваше життя, щоб відбувались зміни в вашому житті як найкраще. А я буду радіти і насолоджуватись вашими результатами в першу чергу. Дякую всім за увагу, хто був зі мною в ефірі, хто мене підтримував. До зустрічі на тренінгу. З вами була Ліана Бенько.